Так, всім привіт! Сьогодні будемо робити рибний суп, уха, або, як просто сказати, рибний суп з морепродуктами. У нас сьогодні в інгредієнтах це лосось, хек та креветки. Так, приступаємо до нарізки картошечки. Так, картошечку нарізали, тепер її пересипаємо в каструльку. Так, далі беремо, натираємо морковку та нарізаємо цибульку. Так, нарізали, тепер відставляємо його в сторонку, зараз будемо нарізати грибочки. Так, грибочки нарізали, тепер підготовлюємо сковородочку і все туди висипаємо. Сковородочку розкалили, висипаємо все. Грибочки також. І піджарюємо хвилин сім. Та ще видавлюємо сюди часничок. Так, ось що у нас вийшло. Таку б засмажку я оце подумав та в пиріжки повикинути, щоб м'яска додати. Було б смачно. Так, починаємо з лосося. Обдираємо шкуру та витягуємо кісточки. Так, тепер прийшла черга хека. Ну, я його тільки половинку візьму. Даже менше половинку, ось таку частинку. Цього достатньо буде. Так, хека я ще трішки підрізав. Е, креветки додав, креветки нарізати не треба. Тепер ставимо водичку і кип'ятим. Так, водичку поставили, тепер кидаємо сіль і даємо закип'ятитися і проварюємо хвилин десять до полуготовності картошечки. Так, поки воно все закипає, кидаю дві лаврушечки, кидаю ще плавлений сирочок та беремо його, все помішуємо. Так, поки там в каструльці хімічна реакція відбувається, я ще доріжу грибочки. Так, поки наш супчик бурлить, висипаємо грибочки. А висипаємо нашу зажарочку. Перемішуємо та перчимо. Не забуваємо про перець. Без перця не так смачно. Тепер прийшла черга кидати наші морепродукти. Картошечка вже полуготова. Відправляємо лосося, хека та креветки. І ще проварюємо хвилин п'ять-сім до готовності. Так, ось і готовий наш супчик. Можете по желанню кинути ще зелень, але я зелень в цей раз не буду кидати. Так, всім дякую за перегляд, всім смачного. Кому сподобалось це відео, прожміть вподобайку. До побачення.